Так, чуваки і девушки, всем привет. Трохи, як ви можете бачити, я прихворів. <laughs> Ну так, простуда, всі діла. Записую новий відос по коробочкам. <laughs> Ну і ще тут пару нюансів, да, у танках от вийшла обнова 2.0. От мене танки. <laughs> Обновлення 2.0. Странно, почему в мире танков, якби если це просто уже танки. Ну да ладно, в общем. Типа є цей. Є якісь кода, якісь танки, ну мені вже не цікаві, блядь, <laughs> прям танки, <laughs> так скажем. Мене, слава Богу, їх хватає. Вийшли от ЛБЗ нові. Трохи от я застряг, не можу от виконати ці задачі. Ну, деякі. Небагато вже осталося, вже тут, ну, чуть-чуть от осталось. Тут чуть-чуть і тут два. То есть, ну, в лучшем случае надо виконати ще <clears throat> три задачі, три-чотири задачі, і, в принципі, відхунт уже буде. Ну, це, конечно, да, це, конечно, я не знаю. Я зараз уже скільки мучаюсь, да, і не можу там виконати. Ну, грубо говоря, вроде задачі легкі, ну, рандом як з ума сходить. Ну, це таке собі діло. Записую от новий відос, да. <clears throat> Прошу прощения за те, що хворію. Записую новий відос по коробкам, от. Якби коробки, от Вафентагер появився теж, треба буде поіграти в нього цей режим. От. Да-да-да, спасибо. Так, о, в мене ж вафля є, я ще по коробки купив. Ну, парочку, небагато. Советую небагато куплять, потому що, як сказати, потому що, ну, игра, понятне дело, цей, блин, не пишеться, де награды. А, ось, ось, я вже забувся. От награды, да. Ну, награды такі собі, я не знаю. Ну, оце, що на вафлі, да. <clears throat> Якби оце, оці коробки, що можна перейти, ну, в принципі, це теж непогано. Путь інженера, ну, теж, то есть, ну, я не знаю, мені кажеться, так як було от прошлый раз, да, от так типа і зараз. І, ну, щось типа такого стилю ось є якийсь. Стиль взять. То есть, ну, поиграть можно. Наверное, я так і зроблю. Я, наверное, блин, даже в рандом, наверное, не буду заходить, бо щось я, блин, последнее время я вже від нього устав, чесно скажу. Ну, задачі важко, вони, блядь, якось уже особливо ці последні, да, вже важко даються. <clears throat> І я не знаю, блін, як от довиконати, домучити, щоб уже цю ПТшку, хоча ця ПТшка, це, блядь. Ну, то есть, ладно б Дравець був, Дравець, да, це, конечно, ну, непоганий танк, кажуть уже. Якби про цей BlackRock мовчу вообще. Але плюс, чуваки, плюс, от я не знаю, десь писало. А де писало? Десь от именно, що ЛБЗ, да, десь от операції, ні, не А, ось о, ось о. Що можна, типа, виконувати, ну, якщо ви не можете виконати, да, як типа я, то можна от еженедельні задачі, то есть, і <clears throat> цей танк рано чи пізно ви, ну, отримаєте. А рано чи пізно. <laughs> Ну, смотря скільки вам надо до от комплекта. Якби, ось, якщо мені 250, це мені от надо еженедельні, ну, тиждень десь, наверно. Ну, даже більше получається. Ну, 2 тижні десь отак десь получається. Я, правда, я не понимаю, як воно начислює. Еженедельні тоже. Ну, еженедельні лучше, да, типа 80. А, не, даже не два, да, даже получается. Ну, місяць, да, даже більше. От я не знаю, як воно от оці медальки насчитує, да. І як цей. По задачам, да, быстро, якби це. Якщо виконуєте, то танк можна быстро отримати, а якщо не можете, то виходить медленно. Ну, от самий главний плюс, да, от цих ЛБЗ, вони, конечно, ну як для мене, да, що типа, якщо ти не можеш виконати, да, то рано чи пізно ти танк забереш. Ладно, більше не будемо балачків, що я записую відос, от відкрити коробки, якісь ще плюхи отримати, плюс-мінус. Да-да-да, спасибо, Ваффентрагера. Якби, і подивитися цей, як сказати, і подивитися, що випаде, показати вам, якби, що буде <clears throat> в цих коробках. От. Купив я 10 штук, советую десятку, тому що більше, якби, <laughs> більше не советую, бо, ну, плюшки такі собі. Вони на Новий год уже, чи на Новий рік, уже вообще, блядь, тоже новогодні ці, да, там хороші, да, плюхи. Але в цих, блядь, такі, типа, резерви, там, X5, типа, таке собі. Даже, получается, у цих новогодніх там хоч голда, да, там хоч прем іде. А тут якби према як такового дуже мало. То есть більше серебро, більше от там плюхи, да. І получається, воно не сильно вигідно. Понятно, ну, якщо вам випаде танк, То це, конечно, да. Бо коробки так то ну, дешево, да, стоять, а танк 8 чи там 9 ви за такі деньги не купите, і це уж очевидно. Ладно, не будем більше говорити та около. Погнали відкривати, подивимося, що мені випаде. От, бачите, плюшки. Ну, голда. Ну, голда ще півбіди. Голда це, як ото кажуть, це ще пойдет. Якби пособия, ну, пособия, ну, тоже можна на екіпаж кидати. Ну, блін, новогодніх такого нема. Можна, а, чи тут не можна, <laughs> бо я думав, тут, типа, рулетку, що ще можна, типа, по цей, поскидувати. Я не знаю, що тут буде. <clears throat> О, день према. Ну, от день према, да, це хорошо. Якби в мене хоч і премія трохи позаробляв, там за це й трохи є, але лишнім не буде. Опять, да. Ну, оце фігня, оце реально. Плюшки на кредит, на цей, на кредити, на екіпаж. Ну, в мене його і так, в принципі, дофіга. Кредити 100 тисяч, то есть. Це не стоїть, да. Якби, ну, таке собі. Опять, бачите, кредити, чи це кредити, опять екіпаж, пособия. Ну, пособия ще півбіди, ну, голда, це тоже хорошо, в принципі. Якби, такое от, получается, з п'яти коробок, да, якби, ну, толково тільки голда чуть-чуть, от, да, з п'яти. І получается, що ПВМ. А так, блин, ну фігня получается вообще. Ну, наглядний приклад, да, резерви. То есть, если, ну, от у мене на складі, да, написано 900 штук. Я їх рідко використовую, бо получается, що, як сказати, ну, блин, я танки сейчас вообще, ну, мало качаю. Хоч от кажеться, да, 11 левели вийшли. Ну, скажу так, 11 левели, вони, ну, нічим від десяток особливо не відрізняються, чесно. <clears throat> Вони, ну, тупо такі самі, як і десятки. Иногда даже, ну, складується от впечатление, да, що десятки от лучше, чем 11, чесно. Сейчас от зробили цього алкаша, да, там, Type 5 Heavy, ну в нього щас він от, його трохи підфіксили, да, зробили новими цими, і він зараз гуляє, я дивлюсь, лучше. Мені даже самому захотілося, чесно скажу, поіграти на Type 5 Heavy.
Бо можна і задачі виконати, да, багато які. І в той же час він, ну, танкує, став очень хорошо. І не знаю, наскільки довго, да, чи не опять його не уб'ють. Але в такому хоч исполнении, хоч Type 5 Heavy почав ігратись. Ну, лично у ВГ. От. Поэтому не знаю, поэтому не знаю. Опять ці, блін. Ну, кредити це, блін, ну хорошо, кредити, я, в принципі, то і фармлю. Якби постоянно тоже кредити це хорошо. О, оце нормально, да, свободка от 35 тисяч, плюс день ПМа, плюс 100 тисяч цього, оце хорошо кинуло. Ну, таких коробок, як ото Раумфальте, немає тут, немає. Я не знаю, є ще смисл їх куплять. Якби, ну, отак, типа, на удачу, да, попитатися вибити щось, то може. Але так, щоб, типа, надіятися, що якийсь танк випаде, ну, от ви самі можете бачити, я 10 штук купив. Може, в кінці ще 5 куплю, може, не знаю, якщо буде возможность. І все. От, бачите, получається, з 10 коробок от <clears throat> я вибив 2 дня према, ну, 750 голди. Оце тільки 35 тисяч свободки, оце хорошо, свободка, це всегда пойдет. І, в принципі, все. В принципі. Якби такового цього, ну, дуже, як ото кажуть, мало, тому що, ну, самі можете подивитись, да, я правда, не записував, скільки в мене було, але, ну, маловато, маловато, реально. Якби в новогодніх плюх насипає, ну, в рази, в два рази більше. Якби, але да, новогодні вже стоять не, там, не, ну, у нас стоять там 130, по-моєму. Зараз я подивлюся. Наглядний приклад вам покажу, да. Скільки стоять коробки ці, якби, от модулі, да. І получається, от 5 штучок 130 гривнів. Якби, ну, понятно, тут є і побільше. Ну, як ото кажуть, ну, оце самий стандартний набор взять 5 штук, отак, ради удачі попитатися вибити. <clears throat> У мене танків то їхніх немає, да, там цей. Ну, є тільки один, да, який я вибив, от, я якраз біля німців знаходжусь. Ось він, GST Штурм оцей. Що я можу сказати? ПТшка, ну, хороша ПТшка, буде вам хорошо фармить, якщо хтось ще її немає, да? І, в принципі, непогана. На броню, броня в нього така. Иногда танчить, иногда ніхрена не танчить. То есть таке, то есть я не знаю.
Якби як воно це, як воно <laughs> діє, да? Ну от именно отак. І виходить, що, ну, як сказати, сильно надіятися, що от там вона буде танчить, то мені, чесно, от більше даже танчить, да, от як Тігер ось, от він якось мені більше танчить. Хоча, от опять же ж, де, от статистика, да, недавно тільки от 11К набив на Баджері. <laughs> Тупо рекорд, я не фоткав, але <clears throat> ну, 11, от 11К натанчив. Даже не Маус, даже там не Type 5 Heavy, да, Баджер, <laughs> от тупо Баджер. Я, чуваки, я от став на карті, не помню вже який, і в мене тупо кидали, ну, я був по факту як окружён, в мене тільки виходить оцей, блін, а яка ж це карта? Я от не помню, яка карта. Ну там, виходить, такі горбики, да, були. І вони, виходить, от бій цей НЛД скривали, да, типа низ от у Баджера, я щас відкрию у Баджера. Вони в мене скривали от цей, як сказати, ну, НЛД. І вони мене тупо не пробивали, тупо. <clears throat> А я, виходить, оцією штукою став так під углом, типа. Бо я ще чуть-чуть виїжджав. Оцієї штуки в мене взагалі видно не було. Оце тільки чуть-чуть було, типа, видно. І вони мені по Баджеру оце фігачили, фігачили. Последні вже снаряди, коли вже в мене там ХП було 200 чи 300. Вони вже фугасами почали. Фугаси теж іноді не пробивали. То есть я оцим Баджером, я навіть не знаю, от чесно, <clears throat> які танки от 11 левела от стоїть качать, да? От вони вже є, да, там. Я не знаю, мені вони мене от чесно не впечатляють. Ну, то есть, якби, ну, може, от там хакер, да, от хакер. Може там Т-803, може от опять же ж там французи, да, от бачати, да, там всякі от, що подобавляли, брейкер, от, ну може, ну я не знаю, чесно, як ото базік, може. Я не знаю, от чесно, от Type 5 Heavy, от щас, я би його це, я от думаю, да, от зараз, получается, каждый цей исследовать, да, от они, у мене тут 16, тут 20, тут 60, то есть надо вже сотня, це до Type 4 Heavy 100. І Type 5 Heavy, а, в нього одна пушка. Ну, то есть, <clears throat> оцей танк, от Type 5 Heavy, от його зробили, от він реально хорошо почав танчити. Я отак дивлюся, багато хто почали от на Type 5 Heavy гулять, хоча ви самі бачите, у мене не вкачано. Якби не знаю, не знаю. Я от думаю. А що тут таке? А, магазин.
Коллекционная техника, спасибо. Пока. Так що, чуваки, я не знаю, от у мене так випало, да. І що можу сказати, з 11 левелів, да, от що добавились, ну, таких, щоб типа сверхмощних машин нема. То есть десятки пробивають 11, 11, да, і в чому смысл, да, коли от, наприклад, <clears throat> як сказати, клани, да, чи якщо я зможу показати, да, награды тут всякі. Мені вже ці, в принципі, то й нафіг не надо, походи. Що, наприклад, укрепрайони, да, от сраження кланів. То есть шості, восьмі, десяті, 11-х немає. Десятки, от, получається, цей, як сказати, ось різаки йдуть у нас. Дурка, от. <laughs> У нас получается, як сказати, 11 десятки поки грають тільки з десятками. То есть смысл цих 11 я вообще, ну, як такового не бачу. Ладно би вони зробили б, наприклад, да, там, що 11 там, ну, можна їх брати, хоч иногда. <coughs> О, інтім. <laughs> Да, такий клан, наверное, крутий інтім. <laughs> Чуваки, ну ви поняли намек. <coughs> І получається, як сказати, і получається 11 левели, я не знаю, ну смысл їх, от смысл, ну просто щоб в ангарі були. Просто що вони там якісь сверхспособності мають. Ну я не знаю, чесно. От, ну, вийшла обнова, да. Да, як сказати, ЛБЗ, да, от, оце, там, Вафентрагер, одиночні місії, які я пройшов, от, я не знаю, є тут, а, нема, бо я вже, а, і, ось, о, історія, по-моєму. Історія. Да, ось, о, я їх от проходив, ну, один раз, правда, проходив, і виходить, що, ну, це ладно, ангар, да, там, цей, вони змінили, трохи танки поміняли, трохи цей. Але, ну, смысл цих 11 я не знаю, чесно. Ну, в мене, от чесно, нема ніякого. Це ще є бажання, може, Type 5 Heavy купити. Якби поки. Ну, в планах, може, не знаю поки. В планах поки може так. А все остальне, оце 11, ну, да, вони трохи сильніші, ніж десятки, ну, так сказати, от опыта надо було там 350, зараз уменьшили до 325. У мене от поляк уже тупо вкачаний, от тупо. Я не знаю, щось у мене бажання шакала цього куплять <clears throat> немає, не знаю. Якби, чи в нього ця особливість, блядь, фіг його знає. Я вже його по факту можу купляти. Якби серебро теж. От по факту, да, от по факту, я не знаю, мені от сподобалась XM, да, от я купив, блядь, чуваки, це тупо крутий танк, тупо.
І я на ній виконав уже 4 задачі. Оце да, оце апарат, оце я понімаю. Якби, ну правда, не знаю, як сказати, що ВГ от випустили. Зараз цих XM просто, ну, куча. В кожному бою, считай, є. І я не знаю, от чесно, тупо. Це зараз от моя любимиця по факту на восьмому левелі, от, реально мощний танк. Так як Черепаха, да, так як ТС, от вони даже рядом стоять, ну просто красота. Якби, тому не знаю. Тому відносно коробок теж, ну, рекомендую 10, якби на удачу. Якщо вам повезе, то щось витягнете. Якщо ні, то не стоїть печалитися і не стоїть сильно, якби, кидатися чи цей, бо получається, ну, вам дасть, да, там, якщо ви навіть 25 купите, ну, дасть вам 10 днів према, ну, за 25 коробок ви там заплатите 600 гривнів, то за 600 гривнів ви можете, блін, місяць того према купити, чи навіть і більше, ніж місяць. Якби, плюс голди можете теж, а мені дало лише на всього 800 чи 700 лише за 10, то есть, ну, така, не сильно цей. Блін, ну я не можу цей клан, конечно. Цей <coughs> укріпчики, да, от. Якби <laughs> інтім, а не знаю. Круті, да, 67. Я представляю, як вони тут гуляють, да, ну тут немає, да, тут, то есть. Тут от черепашки є. <laughs> На восьмих, на шостих. Ну, на шостих вообще мало хто гуляє. Хоча, чесно скажу, ми от склада, я не знаю, о, Deutsch, Panzerkampfwagen, Panzerknacker, от, Збройні сили. То, ну, є, да, наші клани є. То получається, що, ну, як сказати, що, ну, на десятках це, ну, мощь. Ми от, як сказати, от що я завів, да, там разговор про наш клан, ми от зараз вообще не граємо практично. Ну, понятно, що у всіх проблеми, да, понятно, обстоятельства. І получається, що, ну, часу нема. І ні в кого просто бажання, що ли, немає. Хоча по факту от уже, ну, надо, от, да, там чуваки є, UAPV, але щось ми не збираємося. Даже б хоча б на воєнку, да, там хоча б, ну, хоча б час би, да. <clears throat> Хоча б час би покатать би було, ну, Хоча б вспомнить, бо я от чесно, я не знаю, коли там будуть маневри, як воно буде, чи коли вони будуть. І просто тоді виходить, коли ми не підготовлені, чи там, ну, я не кажу там, блядь, кожний тиждень, да. Ну, хоча б, можна сказати, раз в місяць, да, списатися, там, написати, чуваки, що там в суботу хоча б раз в тиждень збиратися, це було б, мені кажеться, підготовка хоч якась. А так я не знаю. Ну, понятно, можна і на восьмерках, можна на десятках. Ну, лучше на десятках, понятне дело, бо це ж типа як на маневри, на ГК і питатися щось це. Але коли тут буде, я не знаю. Я вже ці маневри як ото на цьому, як сказати, я вже трохи боюся, бо, як сказати, ну, обстоятельства в мире, да, получається, що світло, да, там проблеми взимку, зима ж само собою. Цей пік, який іграть, я, ну, просто я не знаю, якби. <coughs> І саме головне, да, які танки будуть, якщо вже типа 11, да, вийшли, то вже що, десятки, типа оці 907, типа, ну вони вже не сильно будуть цікаві, якби ігрокам, вже що, вже треба, типа, получається, 11 добавлять, чи що. Ну, тоже, то есть, так, скільки вопросів, да, от, я би задав разработчикам, от в зоні, да, чи можна там 11 з десяткою гулять, да, там, чи, як сказати, чи 11, да, от, наприклад, чом в них фішка, якщо вони такі самі, як десятки, да, типа, просто що в рандом їх така, блін, ну лучше режим тоді б якийсь би спеціальний создали, да, там, якщо це, ну, то есть вопросы є в клані так же само, от, блін, як 11 можуть грати. Просто для цього, блядь, ну, таке собі. Я не знаю, я оце, чесно, оці 11, ну, я подивився, я думав спочатку, якби качав, да, там у мене на баджеру 212, да, тут, то есть я потихеньку качаюсь, не буду даже оцю свободку тратити. І виходить, що, ну, бля, ну, <laughs> немає в них особливого такого там плюса, да, чи там це, фіг його знає. Якби таке собі, бля. То, що вони тут поміняли, то, що це, ну, да, респект, воно трохи, звісно, удобніше. То, що там, як ото кажуть, добавили цей. А, полівоха, ні. В мене вона ще й не вкачана. Ну, я чесно скажу, чуваки, я не гуляю цей, як сказати, оце от, що типа броня, да, що це можна дивитися, це плюс. Оце характеристики, да, оце все плюс, що вони оце добавили, що можна хоч броню, да, там дивитися хоч в ангарі, це не треба вже моди.
То есть, так же само там полівуха, так же само цей. Ну, можете на ВГ глянуть, блядь, кому цікаво, я вже не буду сильно цей, бо і так відос сильно довгий получається. І, в общем, ну таке, я не знаю, чесно. Так же само ці коробки, да. Ну, купив от 10 штук, чисто, щоб показати, да, і все. Якби, то есть. Таке, то есть. Ну, так. Испытать удачу, да і все, наверное. Більше, наверное, і не требується. Тому, чуваки, кому там надо ПМ-танк, лучше купіть його, блядь, так, да, там, от продавала XM, да, там за 700 гривень. Лучше там її купіть так, да, чим оце, блядь, надіятися, що там воно випаде з цих коробок, бо я не надіюсь. От зараз є Торо, да, теж, в принципі, непоганий танк. Якби броня така собі, да, і, ну, типа як ФВшку напоминає, але якби, ну, це хоч, блядь, це, як сказати, це хоч апарат. А там, блядь, я не знаю, чи випаде воно щось, чи не випаде. То есть таке воно. Ладно, чуваки, все, буду заканчивать, буду лікуватись дальше. Зараз трохи сам поіграю. І <clears throat> записав би вам стрім, ну поки в мене, як ото кажуть, возможності нема, поки я не впевнений в цьому. Просто і <laughs> я, що я можу показати? Я сам так як рачок, да, там ракую, у мене не сильно така статистика, що там можна гордитись, блядь. Ні, ну є, конечно, результати, да, якими я там горжусь, от там на черепахі, да, на Т-95, от 8К, да, там, на баджері, от 11, да, там, світ от на Мантікорі дев'ятку насвітив. Да, на цьому я, цим я, ну, як сказати, цим я горжусь, да, всім остальним, ну, я такий, я не можу там, блядь, результати вам показувати, чи як я гуляю. Иногда тоже нерви, конечно, не видержують, я тут, блин, тоже, блядь, ну, як сказати, Alt F4, блядь, і до свидання, бо я реально, коли там 3-4 боя тебе просто в слив кидає, коли ти ніхрена зробити не можеш і союзники ніфіга помагати не хотять, то уж і в мене теж нерви не железні, я просто виключаю і все, я не можу оце так. Якби, понятно, що і там з взводом, да, там з кланом я стараюсь не материтись, там не цей, стараюсь, ну, менше негатива, да, так скажем. Но коли соло, то иногда тоже, ну, як сказати, здають нерви, блядь. Якби надо трохи менше играть, блядь, бо я час погуляю, чи там 30-40 минут, і в мене просто. Даже отут, да, я ще задачу, блядь, не виконав.
Якби і. Ну, що я можу? <laughs> Ще в общем є, ще в общем є. <clears throat> Тому, чуваки, все, бережіть себе та близьких, зустрінемося вже в наступних відосах. Не знаю, коли ці відоси по танкам будуть, ну, як завжди. Якщо якісь события, коробки, там, ГК, маневри, буду записувати якісь відоси, щоб вам цікаво було, не тільки там автомобілі, дорога, да, і тому подобне. Ладно, все, всім удачі, всім пока, бережіть себе та близьких. Зустрінемося в наступних відосах, я піду лікуватись далі. Ну і погуляю трошки.